Доброго часу моїм глядачам. Хочу показати вам такі два витвори мистецтва італійського художника Giorgio Marini. Так, тут підпис трохи брудний. Я не брався, щоб чистити, як то кажуть, не маю права, бо дуже сильна робота. Є пошкодження. Значить, дивіться, ці картини написані на металі. Є білий метал. Чи біла бронза? Не знаю, що тут таке, ну це є листи металу. Зараз на закінченні обзору я покажу з другої сторони. Дивіться, бачите, над нею трошки треба попрацювати. Роки життя художника, якщо я не помиляюсь, 1834-1905. Італійський художник. Картини оригінальні, без сумніву. Але в свій час, бачите, трохи транспортували невдало. І дивіться, бачите, вм'ятина і пішла тріщина. Тут якась була маленька реставрація. Підписи. Бачите, які все в оригіналі. Так як цей художник підписувався, такий і підпис є. Один і другий. Giorgio Marini. Так, я трошки вивчив небагато. Я бігло передивився історію, потім буду ще дивитися. Художник дуже цікавий і дуже <clears throat> цікаві роботи.
Так, показую. Це є метал. Я не можу сказати точно який. Я бачу, що рамка. Рамка в оригіналі. Рамка не є нова. Бачите, ще такі цвяшки старі. Що в одній картині, що в другій метал. Все написано маслом. Шкода, що є пошкодження. Бачите, білий метал. Все писано маслом. Все в оригіналі, дуже-дуже цікаві роботи. У мене є картини, але такі з такою особливою енергетикою. І ці картини на перших місцях. Що, значить, будемо закінчувати обзор. Всім дякую за перегляд, до побачення.